Матвія, двадцять сьомий розділ. А коли настав ранок, усі первосвященники й старші народу зібрали нараду супроти Ісуса, щоб йому заподіяти смерть. І, зв'язавши його, повели та й Понтію Пилату намісникові віддали. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув тридцять срібняків первосвященникам і старшим, та й сказав: «Я згрішив, невинну кров видавши». Вони ж відказали: «А нам що до того, дивись собі сам». І, кинувши в храм срібняки, відійшов, а потому пішов та й повісився. А первосвященники, як взяли срібняки, то сказали: «Цього не годиться покласти до сховку церковного, це ж бо заплата за кров». А порадившись, купили на них поле ганчарське, щоб мандрівників ховати, чому й зветься те поле полем крови аж до сьогодні. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи: «І взяли вони тридцять срібняків за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле ганчарське, як Господь наказав був мені». Ісус же став перед намісником, і намісник його запитав і сказав: «Чи ти цар юдейський?» Ісус же йому відказав: «Ти кажеш». Коли ж первосвященники й старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пилат: «Чи не чуєш, як багато на тебе свідкують?» А він ні одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варрава. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат: «Котрого бажаєте, щоб я відпустив, Варраву чи Ісуса, що зветься Христос?» Бо він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів на суддевім сидінні, його дружина прислала казати йому: «Нічого не май з тим праведником, бо сьогодні вві сні я багато терпіла за нього». А первосвященники й старші повідомляли народ, щоб просити за Варраву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: «Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив?» Вони ж відказали в Варраву. Пилат каже до них: «А що ж маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде». А намісник спитав, яке ж зло він зробив? Вони ж зачали ще сильніше кричати і казати: «Нехай розп'ятий буде». І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки й сказав: «Я невинний у крові його, самі ви побачите». А весь народ відповів і сказав: «На нас його крові, на наших дітей». Тоді відпустив їм Варраву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був.
Тоді то намісникові вояки, до приторія взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ, і, роздягнувши його, багряницю наділи на нього. І, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його. І навколішки падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його, і повели його на розп'яття. А виходячи, стріли одного киреянина, Симона наймення, його змусили знести хрест для нього. І, прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати Череповище, дали йому пити вина із гіркотою змішаного, та, покуштувавши, він пити не схотів. А розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба, і, посідавши, стерегли його там. І надпис провини його помістили над його головою: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а одного ліворуч. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали. І сказали: «Ти, що храма руйнуєш, ти за три дні будуєш, спаси себе самого. Коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старшими насміхалися і говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому». Покликав він надію на Бога, покладав, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: «Я син Божий». Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розп'яті. А від години шостої аж до години дев'ятої темрява сталась по цілій землі. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані», цебто Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Дехто із тих, що стояли там, це почули й сказали, що він кличе Іллю. А один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши, настромив на тростину й дав йому пити. Інші казали: «Чекай-но, побачмо, чи прийде Ілля визволяти його». А Ісус знов голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. І повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. А з гробів, повиходивши по його воскресінні, до міста святого ввійшли, і багатьом з'явилися. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже й казали: «Він був справді Син Божий». Було там багато й жінок, що дивилися здалека, і що за Ісусом прийшли з Галілеї і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина, і Марія, мати Якова й Йосипа, і мати синів Зеведеєвих.
Коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат ізвелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою, і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. А наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї, і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець той, як живий іще був, то сказав: по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові: він із мертвих воскрес. І буде остання обмана гірша за першу». Відказав їм Пилат: «Сторожу ви маєте, ідіть, забезпечте, як знаєте». І вони відійшли і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили.